Ось уже декілька днів не видно Гугуце в дворі. Завелися в нього справи зі старшими хлопцями. Бігає, шукає по всьому селу книжки, з якими в школу ходять. 4 букварі знайшов, а в двоюрідного брата портфеля випросив. Увечері перед 1 вересня звелів Гугуце малюкам шукати собі іншого приятеля, а сестричці подарував усі свої іграшки, навіть машини з шофером не пошкодував. Спати ліг рано, та заснути не міг. Ось знову собака загавкав. А раптом дідусь Єне, який дітям сни приносить, забере портфель Гугуце. Доведеться вибігти у двір і відв'язати тарзана. Ранком пес міцно спав на призьбі, бо вночі навоювався з дідом Єне, зате портфель був на місці. Помив Гугуце обидві вуха, одяг новенький костюмчик, зірвав квітку в саду та й подався до школи. З однією книжкою йдуть до першого класу, а з двома до другого, роздумував Гугуце дорогою. А з чотирма... На шкільному порозі стояв директор. Гугуце? Здивувався він. Ти що, в школу? Та тобі ще до першого класу на цілу шапку підрости треба. Дивись, он портфель ще землі дістає. Ну, гаразд, коли вже прийшов, покуштуй кавуна на пришкільній ділянці. Гугуце з сорому ладен був провалитися крізь землю. Людину з повнісіньким портфелем книжок на очах у всіх дітей відправляють їсти кавуни. Розсердився Гугуце і тут же повернув додому. Директор зрозумів, що Гугуце розсердився на нього, і ввечері прийшов миритися. І так умовляв він хлопця, і інак, та Гугуце не піддавався, не на такого напав. А що, Гугуце, коли я дозволю тобі на перерві подзвонити в шкільний дзвоник? Як ти на це дивишся? Ніяк не дивлюся. Я б не заперечував, аби ти на свято прочитав шкільної сцени вірша. Що ти на це скажеш? Нічого. Так і пішов директор ні в тих, ні в сих. А Гугуце сказав батькові: Тату, зроби мені у дворі школу. Батько почухав потилицю. Коли вже починати будувати, то, звісно, треба справжню. А в мене ні кранів, ні машин. Тоді зроби парту, не відступав Гугуце. Що ж, парту можна. За тиждень була в Гугуце справжнісінька парта. Залунає ото шкільний дзвінок, тут же й Гугуце сідає за парту і давай вчитися. А дітлашня з усього села підглядає до нього через тин. Вони б усе віддали, аби тільки посидіти за такою партою.
Пожалів їх Гугуце, хай дістають книжки, миють вуха і виходять по одному. Чутка про парту Гугуце полинула по всенькому селі. Дорослі йдуть повз садок, теж не витримують, завше через тин зазирають. Радіють, що із села ще один вчений чоловік вийде. Деякі навіть у сад заходили. А одного дня, коли в Гугуце була перерва, ворота відчинив сам директор школи. Дозволь, Гугуце, і мені посидіти за твоєю партою. Гаразд, відповів Гугуце, тільки спочатку покуштуй яблук у нашому саду.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.